Та да там уже усе верно. Все згоріло. Там страшне, що робить. Страшне? Проходьте, проходьте. Проснулась, а вони стріляють страшне. Якось там просипання. А невістка каже, не де їжі. Кажу, сина, треба було тікати, і, і з сином пішов. І невістка. У трьох побігли, А мене, а я пішла другою стороною, а вони сюди. Я й ту війну пережила, і цю війну переживаю. І осталася без нічого. Ота війна така не була. я ж Бачила вже й ту війну, та ні одна хата не згоріла, а то горять, як хто йти. І дерева повиривали з корнів, два рази лягала, оддихала, падала, як пошатнула мене і кинула в траву. Лягла заснула, поки попекалася трошки і пішла. А тоді другий раз іще, теж кинула мене. А тоді встала, мені будь йти потихеньку вже. Ой, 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 ой господи, Оце надо таке. А скільки вам років? А віддали. Не знаю. 18. 98. Саме головне, що живі. Живі, здорові, цілі, не поранені. Це найголовніше. Саме, саме головне, що ви, бачите, як. Вас покормлять, їсти хочете? Та Я, я думаю, хочете, так. Да. Ой, Боже. Зараз покормлять вас. А, троих, значить. А, ну зараз ми хоч і скажемо, що живі здорові. Вони зараз в Константиновці. Оля, Оля в лікарні, в Константинівці. Оля в лікарні. Так, да, так, да, так. Да. Все добре. Документи у них там з собою. Себе... А вас онучка завтра забере. Дай вам поудоровні. Пожалуйста. Щоб ви живе оставилися. Ой, я не знаю, Вот тоже здоровья. Сиди, <реш> знай сегодня себе. Давайте, сыпали на вам. ров. Здоровья і ще жити, 100 років жити вам. Ой, так за самою і мамою. Ой.